Хвилина мовчання, державний гімн України – зараз це неодмінні супутники кожного урочистого заходу. У конференц-залі колектив атомників вітав захисників з професійним святом. Генеральний директор ПАЕС подякував воїнам і відзначив внесок колективу енергетиків у майбутню перемогу.
Ми ваш труд, вашу роботу ніколи не забуваємо. А наші справи, то, як ми співпрацюємо з усіма військовими, свідчить про те, що дійсно ми пам'ятаємо про вас увесь наш час. Наша справа – донатити, допомагати вам здійснювати свою важку роботу.
Бажаємо міцного здоров'я, сили духу і надійного тилу. Лише завдяки вам в нас не згасає ще віра в нашу перемогу. Завжди повертайтесь живими і здоровими.
За особливу мужність і сумлінне виконання службових обов'язків подяками ПАЕС відзначили дев'ятьох військовослужбовців з підрозділу, який охороняє та обороняє енергокомплекс, а також чотирьох бійців військової частини, яка здійснює захист повітряного простору над енергооб'єктами. Кожного вітали оплесками, виказуючи особливу шану. Народний хор «Любисток» виконав для захисників сучасну патріотичну пісню.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.
Вшанування військових продовжили в міському історичному музеї, де, окрім керівників ПАЕС, зібралися представники влади та громадськості.
Сьогодні День подяки, день нашої відданості і нашої щирої подяки всім, хто зараз захищає нас, всім, хто зараз на передовій і хто поляг за нашу країну. А також щира подяка всім сім'ям та мамам загиблих, які втратили своїх синів, які віддали за наше життя, за нашу свободу.
Військовий комендант привітав захисників і наголосив на підтримці, яку ми маємо надавати фронту.
Тим захисникам, які стоять наші на передовій, в окопах стоять, миру їм, щоб менше літали F P V-дрони, щоб менше було обстрілів. І взагалі, щоб вже закінчилася війна. Але для цього треба ще дуже-дуже багато нам з вами зробити. Тому працюємо над перемогою, не покладаючи рук.
Грамотами Вознесенської районної військової адміністрації та подяками Південноукраїнського міського голови відзначили жителів громади, які захищають державу та сприяють зміцненню бойового духу та патріотизму. Серед них військовослужбовці підрозділу, що виконує завдання з охорони та оборони ПАЕС, представники козацького руху, добровольчих формувань, депутати міської ради, які нині у війську. Серед нагороджених і лікарка-хірургиня міської багатопрофільної лікарні, а зараз військова медикиня Ірина Мінєнкова.
Сьогоднішній день це, ну, це шана всім захисникам і особливо тим, які за нас загинули.
Завершились урочистості покладанням квітів на алеї пам'яті та до знаку «Незламні духом», головних символів шани та спомину про тих, хто віддав життя заради мирного майбутнього в незалежній державі. Увечері в Палаці культури пройшов святковий тематичний концерт. Свою творчість глядачам зі сцени дарували танцювальні, вокальні та музичні колективи. Квіти України, Натхнення, Сакура, Любисток, Берегиня, Рондіно, Галатея, Ренесанс, Южани, Рондо та Колорит. Вихованка зразкового дитячого та юнацького театру «Маска» Мілана Савіна вразила проникливим монологом про війну. Попри щоденні невтішні новини, українці залишаються оптимістами, а творчість допомагає легше переживати біль навіть у найтемніші часи.